Ось така в мене є Ехеверія, Агавойдес вона називається. І я так, знаєте, побачила, що, ну ось, бачите, якщо показати, в неї почало чи то гнити нижнє листя, чи відсушуватися. Словом, воно ось таке, бачите, якщо вам видно, ось так спробую показати все, там з-під низу такого багато. Ну, ось тут он сухе відлітає, і ось тут освітлення погане, але видно, що там таке воно сухеньке і воно шелестить. Дещо вони ось так повитягувалися. Ось я зараз спробую отак показати, щоб було видно. Словом, знизу там, бачите, ось така історія, вона не дуже приглядний має вигляд. Ось листок відгнив. Вон там все сухе і таке, знаєте, некрасиве. Ось ви можете бачити. І я хочу її омолодити. Ось на ній, ось тут гарненькі ось ці зелені голівочки. Мені хочеться їх познімати і перевкорінити заново цю рослину, тому що там вже досить такі підвитягнуті стовбурці, їх добре видно. Тому зараз я, напевно, ось це все вверх позрізаю, ну і перевкоріню наново оці голівочки. Єдине, тут, знаєте, ось ця рослиночка вже роздвоїла ці голівки, тобто їх можна зрізати окремо, в них окремі дві ніжки є. А ось ця ще ні, їм ще треба підрости, тоді вони тако відокремляться одна від одної. Ну, але оскільки я це вже робитиму зараз, то я думаю, що цю посаджу вже так, як є, а ось ці спробую розділити. Ну, словом, зараз я оце відріжу від стовбурця і далі вже подивлюся, що і як можна буде. Ось так краще буде видно. І зараз я ось це зрізаю. Ну і заодно можна буде побачити, що залишилося знизу. Ось так, бачите, нижні оці листочки, вони не гарні, погані. Я їх всі-всі зачищу і залишу здорову голівку. Ну і, звісно, трішечки отакої ніжки, щоб було що занурити в землю. Ось так. Такий пимптичок залишився, я думаю, що його буде цілком достатньо. Ось так кладу, нехай підсихає. Так, і зрізаємо. Це все забираю звідси.
І зрізаю ось ці окремо. Їх можна зрізати по одній, ось так. Бачите? Якщо вам добре видно. Ось це все я знімаю. Ці листочки також знімаю, залишаю ніжку і знову ж таки відправляю на підсушку. Так, і ось цю голівку так само зачищаю низ і все. Ну, а залишилося, друзі, ось таке. Бачите? Залишати я оце не буду, оці стовбури, звісно, їх можна залишити, оце обібрати. Ось так. І на цих голих стовбурцях наростуть новенькі такі голівочки, і буде дуже і дуже багато ехеверій, але мені це не потрібно. Погляньте, який листок. Такий класний, товстий, м'ясисте таке листя в неї. Дуже класне. Ну, але ось це все старе я викину, я, напевно, її посаджу в цей самий горщик. Ось в такому вони в мене росли. Ну, і ось такий був замість кашпо, але, друзі, подивіться, от хто побачить ось такі горщики в магазинах, не купуйте їх. Тому що ось це все, звідси тече вода, воно все в камінні, і ну, ось це кашпо потребує піддон. Для чого воно потрібно, ну, не знаю. І викинути тепер шкода, і залишати немає смислу, тому що ось тут всюди протікає вода, робиться багнюка. Словом, таке. Ось так, друзі. Зараз я сюди наберу ґрунт, намішаю. В мене є такі камінчики для сукулентів і є універсальний ґрунт, я хочу перемішати. І ось в цей самий горщичок, напевно, я їх і посаджу. Замішую ось такий ґрунт. Тут більше камінчиків і трішечки звичайного універсального ґрунту. Більша частина тут камінці, оце во, всяка така перліт, щось іще і пісочок. Ось таку зробила їм земельку. Напевно, я дам зараз ще камінчиків сюди. Так, я додаю ще ось така суміш. Ну, вона спеціально призначена для сукулентів, але, ну, так як на мій погляд, то, ну, мають же вони чимось і живитися, не тільки суто в камінні, ну, не знаю. Якось мені неспокійно саджати їх просто в камінці, тому я їм додала звичайного ґрунту сюди. Ну, і я думаю, все. І можна наші голівочки ось сюди якось так гарнесенько поставити. Так. Ну, якось отак вона буде стояти, напевно, не знаю, чи то ще зняти. Ну, більше не хочеться мені знімати нижнє листя, але якось тако мені, знаєте, трішки неспокійно. Як на мене, тут їм буде тіснувато. Ну, на жаль, в мене немає зараз такого ширшого горщика. Звісно, було би краще, якби ось цей горщичок, він би був би широкий такий, плашечка, знаєте, така. Ну, але я думаю, нехай вони вже тут собі вкоріняться, а потім я їх пересаджу в щось таке глибше. Якось так їх розмістити треба, щоб вони один одному отако не сильно заважали. Ну, ось так виходить така собі композиція. Я омолодила свою агавоїдну ехеверію, і мені це подобається. Ну, тому що її треба було оновити через те, що в неї вже дуже був поганський вигляд, і я побоялася, що вона просто мені отам згниє. Тому зробила ось так. Зараз віднесу її на ту сторону, де буває сонечко, трішечки побризкаю водичкою і на тому все. Ось така сьогодні в мене пересадочка.